Цьогоріч ми вперше стикнулися з новорічним циклом, який розпочався на тринадцять днів швидше. Мене звати Каріна Єгіазарян, і сьогодні студенти Самбірського фахового коледжу культури і мистецтв проводять по даній темі інтенсив ка еф ве ес те ве. першого вересня дві тисячі двадцять третього року Україна перейшла на новоюліанський календар, за яким почала святкувати церковні свята разом із усім світом. Про те, як реагують на це самбірчани, розкажуть наші кореспонденти, які знаходяться на вулицях Самбора. Слово передається нашому кореспонденту. Роксолано, чи ви нас чуєте?
Доброго дня, студія! Вас добре чути. Я знаходжуся на центральній площі міста Самбора, і зараз ми дізнаємося, коли люди святкують Різдво – двадцять п'ятого грудня чи все ж таки сьомого січня, та як відносяться до перенесення церковних свят.
Позитивно, двадцять п'ятого, звичайно. Разом зі світом. Буду, ми ж йдемо в Європу. Надіюся, що ми будемо в Євросоюзі. І надіюся, що нам треба відходити від минулого.
Я особисто за новий календар, але то все залежить від, <laughs> від них, від нашої зовнішньої, ну, верніше, від нашої політики.
Я ставлюся позитивно, тому що так має бути. Ну, нащо прив'язувати себе до календаря, який вже давно не існує?
Позитивно. Тільки я ще маю зауваження, що нам треба разом з католиками, мається на увазі з поляками, і Великодні свята святкувати, і зелені. Як, як всі люди, як вся Європа, розумієте, так, і, і Америка також.
Позитивно. І давно я так думала і говорила, що свята повинні бути одні. Чому в нас така розбіжність, я не знаю, бо я не вникала так глибоко, але я задоволена, що будуть одні свята.
Е, Так як батьки перейшли на двадцять п'яте, думаю, скоріше всього, всього двадцять п'ятого. Чесно, не дуже звично. Ну, хотілося б, щоб було все як раніше, але так як з обставинами, ну, в країні, так що це буде важко. Ну і для людей це незвично. Ну, хтось святкує по-старому, хтось по-новому, це чисто Як люди мають бажання для себе.
Як баба скаже, мені то все одно. Позитивно. Тільки позитивно, тому що це, ну, так наші предки празднували, просто як за часів Радянського Союзу перейшли на такі дати, і тому я не бачу чого поганого.
Якщо чесно, не в захваті, тому що ми привикли вже так. Ну, але з часом, звичайно, що будемо привикати. Ми і колись <laughs> двадцять п'ятого ми не працювали. Вважали, що це є теж свято. Ну, як наші ще батьки, мої діди і баби казали, ми не знаємо, яке правильніше свято, так що ми його святкували. А зараз будемо святкувати теж.
Я вже довгий час не живу в Україні. То в Польщі, наприклад, празднують Різдво, ну вже давно, так, ну бо в них святкують Різдво двадцять п'ятого числа. Ну так як я з України, ну то я святкую Різдво взагалі, ну святкувала Різдво два рази. Так, ну тобто ну, святкувала ну, двадцять п'ятого грудня, а потім шостого січня. Ну а так як тепер з того року я так чула, так, що у нас святкують Різдво двадцять п'ятого числа, ну то значить будемо святкувати тепер один раз.
Дуже позитивно, дуже прекрасно. двадцять п'ятого грудня я завжди його святкував і сьомого січня теж. Але це є, ну, старим традиціям, напевно, не буду зраджувати, знаєте, але діло в тому, що все-таки двадцять п'яте грудня то є дійсно, е, то весь світ святкує. То тільки наші агресори, то що і там і Білорусія, знаєте, що святкують сьомого січня по старому календарі, як то кажуть.
Буду святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня.
Добре, мені більше подобає нові числа святкування, ніж старі.
Це буде набагато краще для українців святкувати це свято швидше і, ну, так сказати, з Європою, з, зі всіма. Типу, не знаю, можливо, для когось це, це непривично, ну, але йдемо до кращого.
В основному мешканці Самбора підтримують перехід на новоюліанський календар та святкуватимуть Різдво двадцять п'ятого грудня. Каріно, передаю вам слово.
Різдво до нас наближається швидше, і навколо нього так багато дискусій в суспільстві. Про те, чи доречно влаштовувати святкування в час війни, дізнавався наш кореспондент Микола.
Вітаю, студія! Доброго дня, шановні самбіряни! Зараз я знаходжусь на чи не найметушливішій вулиці Самбора, вулиці Валовій. І сьогодні ми дізнаємось, чи святкуватимуть самбіряни цього року, і якщо святкуватимуть, то як саме?
В колі сім'ї, на роботі також, з друзями, по новому календарю. Спочатку, спочатку різдвяні, потім новорічні.
Ні, ну суто коли вечеряємо.
Та, то, то сімейне. А, а, а коли Різдво, то з друзями, то веселіше з друзями, а <laughs> вечеря з сім'єю.
Для мене це свята, які можна провести разом з сім'єю, також з друзями. Добре відпочити собі від навчання, від роботи, піти колядувати, провести Новий рік і зустріти новий Новий рік, і піти колядувати під гітару.
Тихо вдома з родиною, з дітьми, але не так прямо аж святково, тому що у нас війна, і я думаю, що це некоректно з фєєрверками.
Ну, я планую поїхати на волю, на домік, і там з друзями буду святкувати. Ну, перше з родиною, а пізніше з друзями.
В першу чергу у мене є хор «Народна чоловіча капела «Дзвін». Я, так би мовити, буду готувати колядки, щоб в органному залі для міста так би виступити своєю програмкою.
Особисто я робити окопні свічки в цей вечір для хлопців, те, що ми робимо вже на протязі повномасштабки.
По-людськи святкувати, але ж як це розібрати, діти воюють, гинуть, і що то є таке? Для держави то є катастрофа, я так розумію. Ну, але святкувати будемо, бо традиція є і підтримувати традицію треба.
Не так святкувати, як відзначати.
Як відзначати? Підтримувати традицію.
Новорічні свята я, напевно, буду проводити з батьками вдома до дванадцятої години. Як тільки проб'ють колоколи, я зразу піду десь гуляти з друзями. Різдво теж в кругу сім'ї, напевно, можливо, піду десь колядувати або вертепом.
Тож самбіряни вміють святкувати та дотримуватись традицій навіть в нелегкий для нас час. Студія, вам слово.
Святкувати без гучності – це зрозуміло. Але думки людей розходяться навіть у тому, чи прикрашати до свят домівку, чи ставити ялинку, чи це зараз доречно. Над цим питанням працював у нас наступний кореспондент. Анастасія, ви з нами на зв'язку? Де ви зараз знаходитесь?
Доброго дня, Каріна. Так, я на зв'язку. Я знаходжуся на площі Ринок. Тут морозно та сніжно, вирує святковий настрій. А чи прибрані святково домівки наших містян? Зараз ми їх запитаємо.
Ялинку ставимо, от. Йдемо на ринок, купляємо, от. Шампанське купляємо, що їсти, зготувати. От.
Перед Миколаєм, бо маю Миколая вдома. Штучно маю вже років п'ять, напевно, одну й ту саму.
Я вже в процесі. Я думаю, як і всі цього року починають швидше е, приготування, так як цього, цьогоріч свята швидше, і на наступний тиждень у нас вже буде свято Миколая. Тому прикрашаємо свої домівки ялинкою і прикрасами, і також новорічними гірляндами.
Ну, починаємо хату прибирати, якісь гірляндочки, ялинку. Е, І, ну, в принципі, бо є діти, які е, хочуть все рівно якісь свята відчути.
Вже підготували, бо скоро Миколая, дітки чекають, так що в понеділок зібралися, одягнули ялиночку, повісили гірляндочки, все готово.
Заздалегідь, щоб все зробити вчасно. Стараємося цілою сім'єю зробити домівку затишною, святковою, новорічною, різдвяною.
Ой, починаючи десь за два тижні до свят, ми вже починаємо готувати новорічний декор, починаємо шукати якісь нові ідеї, як би ми мали то оформити, щоб не повторюватися кожного року.
Ні, цього року не буду, бо в мене чоловік загинув на фронті, так що я наразі не буду.
Йде прибирання всіх приміщень, відповідно його оформлення. Як архітектор за освітою, ви можете зрозуміти, що я їх гарно оформляю.
Декорації та звичаї у кожного різні, але в цілому Самбір готовий до Різдва. Студія, вам слово.
Дякую, Анастасія. Незважаючи на те, що до святкування Різдва залишилось ще майже місяць, у місті вирує різдвяна новорічна атмосфера. Багато установ та закладів організовують святкові заходи та розваги, щоб зробити цей час особливим для місцевих мешканців та відвідувачів міста. І хоча триває війна і ворог вперто надіється відібрати у нас український дух, та самбірчани в єдності, прославляючи в колядах народженого Спасителя та зберігаючи українські традиції, впевнено рухаються до перемоги. За це дякуємо нашим Збройним силам України. З вами була я, Єгіазарян Каріна, та студенти кіно, фото, відеосправи Самбірського фахового коледжу культури і мистецтв. Нехай єдине спільне бажання українців неодмінно сповниться у цей різдвяний казковий час.